Незаконне збагачення, ухиляння від сплати податків, махінації з землею і лобіювання законів за хабарі. Це перелік гріхів, яких підозрюють п'ятьох народних депутатів. Генпрокуратура повідомила деякі деталі справи. Регламентний комітет Ради готується оцінити тяжкість звинувачень. Підозрювані всі як один запевняють, що вони в неподобствах не винні. Кулуарами парламенту тим часом ширяться тривожні чутки про наступних політиків, за яких теж можуть узятись правоохоронці. Марія Васильєва продовжить тему.
Чи варто роззброювати своїх колег перед законом, регламентний комітет має вирішити за двадцять днів. У комітеті обіцяють із цим не зволікати. Якщо Верховна Рада захоче, то може встигнути зняти недоторканість з усієї п'ятірки ще до початку літніх канікул.
Грубо кажучи, наступний тиждень піде на одержання відповідних пояснень, збір матеріалів, а тоді ми сплануємо нашу роботу і в межах двадцятиденного строку, я думаю, як завжди, успішно свою роботу виконаємо. Я думаю, що таймінг міг би дозволити розглянути і на цій сесії.
Четверо з п'яти підозрюваних нардепів сьогодні прийшли на роботу. За винятком народнофронтівця Євгена Дейдея. Він, за версією слідства, нажив за два роки депутатства майна на шість мільйонів гривень, у чотири рази більше за офіційні прибутки. Дейдей прогулює засідання дуже давно. Пише, що на фронті, і як це виходить, що статки його зростають, поки він воює, не коментує. Ані пари з вуст і Олесь Довгий. Термін давності його справи про незаконне відчуження Київрадою заповідних земель острову Жуків спливає цієї осені. Довгий лиш ненадовго показався у залі та пішов, минуючи людні кулуари. Сергій Березенко, також з молодої команди Черновецького, про ці оборудки зі збитками на вісімдесят один мільйон гривень пригадати не зміг.
Я точно не пам'ятаю, що там було. Якщо не помиляюсь, мені тоді було взагалі там років дев'ятнадцять чи двадцять.
Ви сьогодні з Олесем Довгим розмовляли, він приходив?
Шановні колеги, ну не займайтеся провокаціями. Чи тис йому руку, так тис, як і всім іншим колегам. Ні про що не розмовляємо.
Натомість голосно обурювався діями генпрокурора радикал Андрій Лозовий, який нібито ухиляється від сплати податків майже на два мільйони гривень.
Цей порошенківський троянський кінь, який продовжує політику тотальної корупції і політичних репресій в Генпрокуратурі, має піти геть і має нести відповідальність за свої злочини. Бо поданням на мене Луценко перевищив свої службові обов'язки.
Обурені звинуваченнями і обидва фігуранти бурштинової справи. Кажуть, про пільги для видобувачів бурштину клопотали, правки до законів ініціювали, але не за хабарі.
Сама постановка питання, що мені пропонували хабар за те, що я буду легалізувати бурштин. Подавати якісь правки до закону, там, закони подавати і все інше. Ну це ж абсурд. Абсурдна ситуація.
Сама сума фантастична – сім з половиною тисяч доларів. Тобто навіть якщо уявити, я скажу, да, взяв сім з половиною тисяч доларів, щоб зробити закон по бурштину, коли там сотні мільйонів Доларів заробляється щороку, а закон розробляється за сім з половиною тисяч доларів. Ну, розумієте, саму бредовость підходу.
Абсолютний рекорд подання одразу на п'ятьох народних обранців деякі депутати пов'язують із візитом президента Порошенка до США. Мовляв, саме ті, кого жартома називають Вашингтонським обкомом, надали цей чарівний імпульс боротьбі з українською політичною корупцією. І кажуть, восени слід очікувати ще кількох справ проти нардепів. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, Т С Н один плюс один.
Увагу правоохоронців впродовж поточного скликання привертали майже два десятки нардепів. О, але недоторканності позбавляли лише п'ятьох. Які питання мають органи зараз до цих п'ятьох нардепів, читайте на сайті T S N крапка U A.